Всім доброго дня! Хочу поділитися, замовила в Темі ось такі посилочки. дев'ять товарів. Зараз вам покажу. Ось такі кісточки суперові. Дуже класні. Ну, капець, прям такі, дивіться, яка кісточка. Така м'ягесенька. Прикольно. Дивіться. І ще такі маленькі. І ще. Це є комплект. І, і по вигіднішим цінам, чим у нас. Ви би не пожаліли це. Не знаю, я не жалію, що я купила в Темі. Дивіться, тут скільки кісточок є. Дивіться, дивіться, скільки кісточок є. Я в шоці. За таку мелоч, чим тут в Україні. Дивіться. Дивіться, скільки кісточок є. Я в шоці. Дивіться, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять штук кісточок. А ви за одну скільки даєте тут, в Україні? Дофіга. А я купила за мелочі, за мелочі. Так, йдемо далі. Так, купила резиночки. Малій купила резиночки. Тоже за фігню, що я дала. Дуже прикольні резиночки. Вау, дивіться. Дивіться, яка класна резиночка. Дивіться. Вау, і тут багато їх є, дивіться. Дивіться. Клас. Ще що? А, ось такі простесенькі резиночки, це все разом. І дуже за вигідними цінами. Тут ще якісь є. А, ось такі ще резиночки. Малесенькі. Класно, мені подобається. Я вже не перший раз у Темі замовляю. Я замовляла раніше в Аліекспресі, но в Аліекспресі теж хороші товари, але мені то, що не понравилося, я замовила була один товар, і він мені не прийшов вовремя, а тут я через тиждень, дві неділі я вже отримаю швидку посилочку. Це вже не перший раз. Це у нас що? А, оч, окуляри я собі замовила. Окуляри. Так, подивимося, які вони.
Вау, прикольні. Мені подобається. Ану, це для читання. Це типа в інтернеті, щоб, щоб очі не портити. Вау, класно. Супер! Мені даже йде. Я ніколи очки не носила. Це для зрення, щоб ви знали. Прикольно. І за мелочь, за мелочь. Скільки ви тут тратите в Україні? Скільки? Я в темі куплю. Хоч, може, хтось каже, що ну, не здалі товари, але ви знаєте, що? Я, я не жалію, чесно. Я не жалію. Я... Дивіться, резиночки, резиночки. Дивіться. Прикольні, дивіться. Дивіться, скільки резиночок. Дивіться, це я собі малі замовила. У мене куча всього резиночок є. І з Аліекспреса, і з теми. Ну, з теми це вже я замовила, по-моєму, другий чи третій товар. Три, третій раз, як я замовила. І не жалію, не жалію. Так, це що у нас? Зараз відкрию. Що? О, це у нас, це пригодяться у кожному домі. Це я собі поки що замовила портативну. Е, хто це знає, що це є, той догадається. Це портативна для продуктів, щоб вони зберігалися в морозилку. Ставити. Це типа як цей, як вам сказати, типа мішочок, як, я не знаю, як вам об'яснити. Коротше, ну ви, може, поняли, ось така штучка, отака, е, типа паяль, не паяльника, якось інше. Коротше, для пакетів зберігання продуктів, щоб не портилися продукти. Поняли? Е, в мішочок кладете і, типа, е, вам е, отако клацайте по мішку і, ну, не попадає нічого, ніяка бактерія. Коротше, ось така штука. Дуже попробую. Так, що ще у нас тут? Це у нас духи. Духи я собі замовила. І я ще замовила ще четверту посилочку. І теж багато духів замовила. Довговічні ці духи. Ну, не знаю, буду користуватися, потім поділюся з вами. Так, що це є? Це відкривається? Що це?
Ммм, який запах приємний. Ось такі духи. Не знаю, по-моєму, відкривається воно чи як. Треба попробувати. О, да, відкривається, дивіться. А, як пахне. Дивіться, класно. Ось такі духи довговічні. Замовила ще такі духи. Буду користуватися. І вам рекомендую. Тему рекомендую. Перший раз, звісно, у мене в темі я там розочарувалася була. Теж та як у Аліекспресі, але нічого. Попробувала ще раз замовити в темі. І ось дивіться, результат вообще упакування. Вони так упаковують супер. Не жалію, я не жалію. Це ще одні духи запаковані. Це не було, це просто трошечки було зм'ячене, але це нічого страшного. Це запаковані, це духи. Теж жіночі, довговічні. Ось такі. Буду користуватися. Так, що це є у нас? Вау, прикольно. Я так люблю щось замовляти в темі. Я думала не замовляти, а потім думаю, ей, замовлю, бо чим тут у нас в Україні переплачуєш до фіга грошей. Це у нас що? Це типа мікрофончик. Дивіться, який мікрофончик. Це в ю ес бі суваєте і говорите, це типа караоке таке. Дивіться, яке прикольне, суперове. Як мені подобається. Отако на кофточку чи на що. О, ось тако. І маєте мікрофончик, можете говорити, підключаєте і все, і говорите. Прикольно. Або до телефона. Прикольний. Думала, що це за мікрофончик? Дуже подобається, дуже. Я думаю, відки люди мікрофони кожні мають. А то треба знати. Треба знати, відки брати. Ай, що це? Дивіться. Куча всього замов. Це у нас що?
Зараз подивимося, що це у нас. Опа, теж щось. Чекайте, я забула, що це я замовляла. А, це я замовляла, типа, е, типа як селфі для телефона, щось таке. І, ну, і селфі, і типа підсві, е, підсвічуєте, як то кільце кругле таке. Ось таке, дивіться, прикольне. Замовила, буду користуватися, якщо що, поділюся з вами. Яке воно використання? Дуже класне, дивіться. До нього є ось така фігня. Ну, ю, ну звичайно, цей провід. І все. Так, е, дякую вам, що були зі мною. Я задоволена товаром теми і рекомендую тему. Всім гарного дня і користуйтеся темою, не переплачуйте в Україні. Пока-пока!